Вітаю, друзі! Запрошую вас до математичної скарбнички. Сьогодні ми з вами потренуємося перелічувати предмети, визначати, скільки їх, знаходити однакові предмети, визначати, яких предметів більше, а яких менше. Тож, що ж ми будемо сьогодні перелічувати? А щоб дізнатися, розгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від сонця зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це, діти? Так, правильно, це кімнатні рослини. Отже, розпочнімо наше математичне тренування. Уважно погляньте на екран та виконайте завдання. Кімнатні рослини розмістили на полицях. Поглянь та скажи, скільки полиць ти бачиш? Так, правильно, на екрані дві полиці. Одна вгорі, а інша внизу. Уважно розглянь кімнатні рослини на полицях та знайди дві однакові. Наступне завдання. Перелічи кімнатні рослини, розміщені вгорі, на верхній полиці. Одна кімнатна рослина, дві кімнатні рослини, три кімнатні рослини. Всього три кімнатні рослини на верхній полиці. Поглянь на нижню полицю. Перелічи кімнатні рослини на нижній полиці самостійно.
Матуся, відвідавши квіткову крамницю, купила ще одну кімнатну рослину та розмістила її на нижній полиці. Поглянь та перелічи, скільки кімнатних рослин стало на нижній полиці. Поглянь на нижню полицю. Нумо разом зі мною перелічімо кімнатні рослини по порядку. Перша кімнатна рослина, друга кімнатна рослина, третя, четверта, п'ята. Одна з цих кімнатних рослин розквітла. Поглянь, подумай, перелічи та скажи, яка по порядку кімнатна рослина розквітла. Не забувай, що ми їх перелічуємо зліва направо. Перевір себе. Перша, друга, третя по порядку кімнатна рослина розквітла. Наступне завдання виконай самостійно. Поглянь на полицю вгорі та скажи, яка по порядку кімнатна рослина у жовтому горщику.
Друзі, порівняємо, на якій з полиць кімнатних рослин більше, на верхній або ж на нижній. Деякі рослини забрали на підвіконня. Порівняйте кількість рослин на полицях, де більше, де менше, або ж їх порівну. Розумашки, ви гарно виконали усі завдання. До побачення, друзі, до нових зустрічей!